Тижня, що минув. А нагадаю, моїм співрозмовником є політолог Володимир Цибулько. Принагідно підписуйтеся на мій канал, називається Канал свіжої історії, на якому ви перебуваєте, і на канали Володимира Цибулька, Цибулько Толк і Цибулько ТВ. І е, я нагадаю, що такою заявою стала заява Еммануеля Макрона, французького президента, про відправку військ в Україну. Ну, власне кажучи, заява не була новою. Власне, новою в ній було те, що він підтвердив свою попередню заяву, так мовити, її забетонував. А по-друге, він додав ще одну червону лінію, це вже Харків. Ну, щоправда, за межами червоних ліній залишаються Суми, Херсон, Миколаїв. Ну, можливо, це буде виправлено в наступних заявах. Отже, а що, як з цим бути? Що це означає?
Ну, по-перше, Макрон створив базу для того, щоб українська сторона в будь-який момент могла звернутися до партнерів і запросити е, Збройні сили е, для, ну, певних місій. Мова не йде поки що про безпосередню участь в бойових діях, але, наприклад, П П О, е, е, далі, е, ну, всякі електронні сервіси, далі аеродромні сервіси, обслуговування боєприпасів і, ну, можливо, прикриття кордонів із Білоруссю і з Молдовою. Тобто змога зменшити присутність українських військ за рахунок присутності французів, а ці війська із білоруського кордону все-таки перебазувати ближче на схід, туди, на Запоріжжя, Херсон. Тим більше, що Україні, Україні потрібні будуть сили для контрудару. Об'єктивно так виглядає, що <clears throat> той ну, тиск, який розгорнула Росія от кілька місяців, вже можна, мабуть, вісім місяців, це з початку штурму Авдіївки, та десь вісім місяців безперервних атак Росії, е, свідчить про те, що рано чи пізно вони, вони видихнуться, що їх треба буде піймати на протиході і, і гнати далеко, щоб вони не встигли навіть драпанути, так як це вдалося в Харкові зробити свого часу, бо на правобережжі Херсонщини це були е, такі тягомотні тягни, штовхай, те, що називається тяжкі бої, хоча рано чи пізно все-таки їх видавили з правобережжя. Тому зараз є тема Криму, дуже цікава.
І для того, щоб нам дуже швидко, не за рахунок мобілізованих, замістити недостачу в військах, можна справді запросити е, французькі війська. На це можуть погодитись не лише французькі. Ну, одне із гіперзавдань – це, наприклад, створити таку смугу повітряної безпеки від Києва і на схід. Для чого нам це потрібно? Врешті-решт, треба поновити авіацію, роботу аеропортів. Якщо буде щільна П П О, то, в принципі, є можливість відновити роботу авіації в Україні. Принаймні з аеропортів на захід від Києва. Це може бути і Житомир, це може бути і Рівне, звичайно, Львів, Луцьк, Ужгород, Чернівці, ну, Івано-Франківськ. Це як мінімум. І, ну, і Вінницю, Вінницю також можна. І це було б дуже непогано. Тому в цьому сенсі французька сторона просто дала, так би мовити, козир в руки Зеленському, а Зеленський мав би вже розпорядитися, якби він цього бажав. Очевидно, що є страхи якісь у влади, вона боїться цього.
Мені здається,
І це пов'язано, ну, з, мабуть, погрозами, безпосередніми погрозами Росії, особисто Зеленському. І ну, от ми бачимо цю абсолютно комічну історію про видання ордеру в розшук. З одного боку, це ніби е, помста за ордер Міжнародного кримінального суду е, на Путіна, але з іншого боку, це дуже цікавий, цікавий прецедент, тому що Путін відсікає будь-які е, е, ну, елементи е, дипломатичні.
так, ну,
Тобто такими жестами він е, каже, що він ні з ким ні про що домовлятись не збирається взагалі. Тобто е, Макрон один з перших, е, е, але завдяки тому, що він мав неодноразове спілкування з Путіном, і школа дипломатична, і, е, ну, скажімо так, психологічна французька дозволила дешифрувати тип Путіна і його, ну, прогнозувати його ймовірні е, бзіки. Тому Макрон перейшов тепер в агресивний формат, і це дозволяє заганяти Путіна вже остаточно в безвихідь. Тут лише питання, зараз головна е, ситуація для Росії зводиться до, по суті, чотирьох великих каналів комунікацій, бо турки вже потихеньку виходять із чого от ми згадали про тюркський світ, так от якраз Ердоган, який вибудовує, ну, такий великий тюркський ареал. От ми маємо вже успіх на Кавказі, об'єднання Збройних сил Азербайджану і Туреччини. Зараз дуже активно Казахстан пробує е, долучатись. Там, до речі, є ініціатива створення тюркських, об'єднаних тюркських збройних сил. А це величезний ареал. Це Казахстан, Узбекистан. Е, ну, Туркменістан так не активний в цій комунікації, він замкнувся зовсім. Але е, є ще Якутія, є ще Башкортостан, є ще Татарстан, є ще Гірський Алтай. Тобто сумарно, рано чи пізно е, пост Росії доведеться ще й обирати, де вони. І мені здається, що ця пост-Росія частково піде в тюркський світ.
Так, е, і ось